На мені система із натурального волосся, в такому більш русявому відтінку. Волосся високої якості. В цій системі воно густе. Ось дивіться, як виглядає вона ззаду. Можна робити високі зачіски, хвостики, тапочки. Сіточка йде по всій системі. На маківці шовкова вставка, тобто імітація шкіри голови. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Можна зробити будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати та завивати. Можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Волосся довге обов'язково слід розчісувати знизу і потім поступово підніматися до верху. Тобто так, як своє. Якщо ви будете розчісувати прямо зверху, воно буде плутатися. Треба спочатку так трошечки знизу і поступово до верху. Якщо воно вже розплутане, ось отак. Тобто вже прочесали трошечки знизу, то можна вже зверху.